Поки немає куди пікати. Нам поки немає куди пікати. А, блядь.
Недобре.
Дуже недобре. Мені шапку повністю зняв.
Лох не докинув.
Забігай. Блядь, ну йобаний!
Блять. <laughs> Ну чо ти встав там, блять?
Ти мене підняв, дядь!
Я тебе не підняв. Яким хером? Я тебе підняв, ти встав прямо в проході і не біжав.
Я біг! Я біг, тільки ти блочив. Та він і так не пушить.
Диви, диви.
Давай в голову. Та бляха. Чому не в голову? Якщо ви про стрім то це Twitch постійно на роботі зараз покрию і почистю. Оце моя повага. Оце правильно. Бо знову ж таки, не тільки в мене до тебе могли доїбатися, зараз багато хто ото де чекає.
Оце повбивав.
Ну, з ножем, звичайно.
<laughs> Та тихо.
Юзани, будь ласка, аптечку. Дуже дико сподіваюсь, я.
Блять, прикинь. Єбать, вони там лежали, я вахую.
Блять, <laughs> ти знущаєшся?
Блять, я проїжджав навіть спеціально цей Вова, типу, щоб не потрапити ні під кого. Вони під деревами просто лежали, блять, і вони нормально так зажали, вибили мене в моменті.
Ні, я про інше. Спочатку я ото дивлюсь 5 хвилин, як ти граєш, тепер ти будеш дивитися, як я 5 хвилин граю.
Так. Але, блядь, вони на дуже великій відстані мене вибили. Ну, нормально. Лашари. Ха! Ще посигналити треба було.
Мене довго просити не треба.
Бля, зараз вийдеш, тут такі.
А ну, чики-брики в дамке!
Роздягайся.
Блядь, їбать, тут по зоні, сука, хуєта така.
Та якась страшна, якщо чесно. Блядь, я майже. Біжи, Форест, за каміння! А, його йобнули.
А, його забрали.
Вживай, виживай тепер ти тут, сука, наступний, блядь. Блядь, ну одного я поклав.
Арбалет, сука, хуєта кончена.
На, блядь, що ви запушили, лохи?
Я дев'ятки візьму.
Почекай. А, тут.
А, nice, мені, блядь, з сусіднього будинку дали.
<laughs>
На всю хату зі зброї арбалет, дробаш і... Як називається, блядь? Гранатомет цей. Міномет, во.
Міномет.
Ах, ти винен два ноки соуча мені зрос. Так що, берем ще когось чи йдемо? Алло.
Бля, ну я не знаю, я думаю.
Думай.
Ну, та можемо і взяти, якщо ви хочете.
Ну кажи.
Можемо взяти, якщо ви хочете, кажу.
Або взагалі можна вимогтися і там сказати, що то хочеться йти з нами і соточку закидати хоча б на збір.
І... Ні, ну це було б найправильнішим рішенням.
Угу. Тоді давай ще одну так.
<laughs>
Є. <laughs>
Хорош. У мене поки тихо. Не хочуть грати.
Тебе щось паб грі менше ото.
Виходить, що так. Ой, це така трошки душна і токсична мапа.
О, ну тут ми хоча б виживемо, до речі, якщо впадемо сюди, звичайно ж, правда? <laughs>
Ну, правда ж? Ну, правда ж, ми виживемо, правда? А що це, почекай таке? Я там навіть ніколи не був. А, хоча стоп, може і був.
Ми були там.
А, це там студент, пам'ятаю, півкоманди вбив, блядь. Ми дивились всі на нього. Ми всі вмерли, і він один вбивав там кілька складів. То з одного вікна поклав, заліз, виліз з іншого. Блін, якийсь спецагент, коротше.
Та. Було таке.
До тебе прийшов один.
Ясно. Ну він хоч не добиває.
О, блядь.
Знаєш що, мені пощастило, що я не зміг його тімейта добити, він мене через це не добивав.
Фран, тут такий наряд для тебе на Новий рік знайшов. Красивий.
Який саме?
Та подивись, до мене підійде. Ну, вон Богдан побачив.
Зараз.
Я думаю, тобі було б прям класно.
Який?
Ну, вон подивись.
Ось такий?
Зайчик який гарний. Ну.
Блін, в принципі, непогано.
А що це таке, не поняв? Ти рак? <laughs> Сука. Блять, який костюм, пиздець. <laughs> Чого такого скіна World of Tanks нема, поясніть?
Взагалі є на членів екіпажу.
Екіпаж.
Ну, член екіпажу, але стиль на танк.
Так, я чуть рано пізно, мабуть.
Тільки цікаво, в якому місці.
Хоча норм.
Та нормально.
Ну, нормально.
Рано не пізно, як то кажуть.
Краще рано, ніж пізно витягувати. Це рано.
Не знаю. <clears throat> Я так не робив, тому в мене є дитина. <laughs>
Нахитав багато.
Ой, вибачте.
Та нічого.
Похуй, я то з ним поряд. Я його чую. Їбать.
Ти ж розумієш, що мова не про це навіть була. Всередині одного нокну може добирати, спробувати. Там ще один є. Вони в куточку ось там. Зліва зразу будуть, як ти зайдеш.
Бачу. За прям підказується.
Вайп. Так, я підбігаю на ось цю іншу сторону.
Ого.
Зараз на лице розвідаю, чи є хтось. Є!
Тільки не сильно легко.
Блядь, є!
Бачу. Справа буде.
Пушу тебе, Прага.
Біля синіх.
Ну, пушимо.
А, блядь, він з дробашом, нахуй, ну звичайно, блядь.
Вийшов, покакав на тебе.
У мене тут 4 обойми валяються.
Біля нас. У нас приїхали.
Біжу.
У мене.
Вони на двох тачках?
Так.
Ох ти, сука, блядь, присів, козьол.
Блядь, він за деревом нахуй від тебе?
Поклав мене. Отута.
Я бачу, я бачу, я бачу, але він за деревом.
Ось так його ще там хуярять мужики.
Блін, дима нема більше.
Та мене тут не підіймеш, це нереально, їх там четверо.
Не пробувати навіть?
Мене пушать.
А, ти Це вайп!
Єбать.
Вайп. Пробуй.
Я живий ще. Поки що. Аптека є. У мене, до речі, передавач синіх чупів був. Якщо б я помер, можна було мене викликати.
Та кому ти треба? <laughs>
Поняв. Підтримав.
Третій шолом.
І... Де вхід? <laughs> Сука.
З цієї сторони.
Сука, ні шолома, ні бінтів, ні гамна, ні ложки, як то кажуть.
Йобаний в рот, блядь, і ми в прострілі від двох сторін.
Такий собі будиночок.
Бердем?
Відійди, я молі кину.
Бердем, бердем.
Най добив.
Накоцав твого дядьку на пагорбі.
Вони не будуть виходити. У них бетер.
Я себе потягнув легенько, а що?
Поняв. Вадим помер вообще.
Іди нахуй. Так, це вайп.
Тебе.
Помер.
Вайп.
Зараз все спокійно, треба якось совча підловити. Слухайте, а то я взагалі цим не займаюсь. Та ні, немає тут.
Це хай хто кидав?
Богдан.
Це поняв.
Дон. Якщо вона гарно відскочила, сука.
Сука, чому хаєшок так мало? А. Блять, я знайшов єдину хаєшку, сука! Хотів світлову викинути, блять, викинув хаєшку.
Мені якось страшно бачити, коли Праген з пательнею в руках бігає.
Це нормально.
Це якийсь знак?
А ну йобаний в рот.
Дави його, не залишай йому шансів.
Easy.
Нарешті. Нарешті зміг. Оці, блядь, людині привіт передають, він ще доїбався до того, блін, хто такий, що ти мені привіт передаєш?
Я просто думаю, хто це? Хто це? Чи я його. Ну, чи бачив себе на трансляціях?
Європейська інтеграція називається.
Блять, ти колеса зараз проб'ю.
Куди?
Зліва мотик.
Збивай.
Блять, накиде.
Іду на випередження. О, сука, де він, блядь?
Все.
За фігару.
У нас.
Блять, мене ауг без компенса.
<laughs> Блядь, що?
Зліва, зліва!
А, ясно. Я ахуй. Мене ауг, блять, без компенса, це просто пиздець, як воно хуярить вгору.
А де він дівся? А, ви його йобнули.
Та, ми його вже забрали.
А там ще один поїхав мотоцикл.
Почув, бачу.
Блять, ну ти. Ти мені бинтика збив. А, та в ці кемпи, виходить. Або в ось ці на центр зараз залетіти в будиночок і сидіти, як тоді.
Їдемо туди, значить. Що ти вже кидаєш тут?
Зараз я будемо далі їхати, я думаю, зупинимось посередині.
Ні, далі, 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 далі. На мітку. Ми десь сядемо, як попередній катці. Одразу пізді світу і ото будемо терпіти.
Вони, конечно, агресор, я вам так скажу. Але я вижив.
На 285, обережно. А, піджимають.
Блять.
Та ну нахуй, блядь, цей ваш глушник йобаний.
Бачу.
Він всередині, в мене в хаті, в мене в хаті.
Нок. Та чого?
Ох ти ж піздюн. Слухай, він з дробашом. Чого я впав?
Нічого мене.
Я не міг його підняти.
Поняв.
Може кинути хаєшку під себе?
Двері він зайшов до нас.
Він мене.
<laughs> Сука, він зайшов до нас, походу, що?
Та не повзи!
Підніми Соуча, Соуча, Соуча підніми, Соуча.
Та він є, я нічого не бачив в цьому диму.
На індикатор. Іди на запах.
У мене було 5 патронів в магазині.
Одразу мене, я зараз збоку.
А, курва. Бля, цей глушник це просто щось з чимось. Ні, блядь, на ухо без компенса це така срань.
Ой, я не знаю, як даже тут всі.
Та йдіть нахуй!
<laughs> Блять, як вони тут виживали, я хуєю.
А чого? Забіжи в туалет на цей раз.
<laughs>
Блядь, мене ні броні, ні шолома, мені все зняли!
У мужичка друга броня є. І покоцаний шолом, якщо тобі треба.
Та я хотів його утонути.
Не бачу.
А, бачу, прямо на мосту.
А, пікає. Пікають ось тут.
Машину завів. Всі чотири.
Машина.
Уйобуй, уйобуй!
Блять, вони вас 4 нам послали?
В мене дуже low. Заліз в вікно. Там.
Я хуєю. Стріляй, не стріляй, все одно він тебе перестріляє, блять.
Може, хаєшку під себе пробуй.
Прям в сраку, хорош.
Блядь, я не встиг хаєшку кинути, сука, я вже хотів хаєшку кидати просто.
Ну це. Nice try.
А, ти пиздець.
Слухай, ну прислати машину С4, це було щось. Не очікував.
Ви готові?
Так, точно, капітан.
Ну, тоді помираємо.
<laughs> У нас прям під дверима.
Бачу.
Єбать, він мене хотів Фаустом йобнуть. Блять, він помстився мені, короче.
Нормально, він зараз помре, вже допухне.
Та добити, не вірю.
Добрав.
Во.
І що їбатися?
У мене хіла на єдиного нема.
О, так.
Ой-ой-ой.
Під парканом просто ззаду.
Позаду?
Все, так, позаду мене. Під парканом тут один.
А!
А, у мене вже.
Там один і оце другий, бля.
З фішинга прибігла.
Блять, от як він тебе бачить, там ж пікселюшечка.
Це вайп.
З фішинга прибігла.
Єта.
Одразу кажу.
Ну, як я казав, так.
Заїбеш.
<laughs> Спокійно полутався собі та й пішов. <laughs> Блять, виглянув такий. <laughs> Ку-ку.
Актуально 100 гривень беріть Ваню, там ще Дарк зайти має.
Це його teammate.
Дякую, Актімель. Дякую величезне за донатик на ЦЦ. Ви його бачите? Я не бачу, блядь.
Бачив на камні. Там стріляло.
Ай, блядь, заїбала.
Получається, що прийшов просто так. Це мансьор.
Давай, давай.
Заєбісь.
Там пісічка залишилась.
Ага. Аааа, іди нахуй.
Прикольно вони стріляють, правда?
Ага.
Це лечу.
Ну.
Та їдемо, попробуємо заїхати туди. А що робити? То не ризикуєте, не п'є шампанське, та? До нас їдуть, то глушіть! Вот тут.
Блядь.
Медвідь за ними.
Їх багато в машині, одній і в другій. Сука.
Сука, і зараз забрали.
Я не розумію, звідки звук, бля.
Знаю, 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 хиляюсь. Йоу!
Я там накоцав.
Ай-яй-яй.
Позаду, позаду.
Хорош. Хай гріє. Добігаю.
Бля, він же встиг оббігти. Він же встиг оббігти. Я казав, що я буду лутатись.
А Праген спригнув, коротше, куди подалі, да?
Я машину взяв і поїхав собі.
Пес. Teammate від Бога.
<laughs> Я казав, що я сюди полечу.
Тут джішка є, чуєте? Бля, може її взяти пограти з нею?
Бери.
Три склади, да?
Куди ми тянем?
Ми на початок. На початок.
Сюди, сюди.
На...
Завжди ж на початок падаємо.
Раз, два, три, чотири.
Не рахуйте, не рахуйте, не рахуйте, не рахуйте. Мене від цифр голова болітиме зараз. Блять, слухайте, давайте сюди падаємо. От сюди, в цей будиночок.
Який?
На жовту.
Кі.
Тут тип є.
Тут два типа.
Сука! Блять, Септембр з'їбався.
Та ну.
І Ваня такий, до побачення. <laughs>
Да ти що?
О, твій шанс.
Це було підло, це було підло. <laughs>
А ти чіпи підібрав, да?
Тихо, тихо.
Той що зажимати не може, ля.
Мені пиздець. Як тобі хаяшка сразу мені під'їбала залетіла? Охуєнно, правда?
Кайфово.
Ви впевнені, може скіпнем, поки не пізно.
Дуже багато? Септембр, помирати так помирати.
Що робимо?
<laughs>
Добре, поняв.
Ну, позаду тебе пачка. Ага, дві. Йоп твою мать.
Я ж питався.
Будьте впевнені в собі, будьте впевнені в собі. Треба відкисати впевнено.
Я вже не впевнений, що я долечу погано. У тебе в хаті будуть пів команди, які падали. Сам вересень в нас зараз теж буде один. І на другий поверх побіг.
Вам краще не знати, що я щойно зробив з чуваком.
Нічого нема.
Та блядь, я ж тобі в'єбало дав. <laughs> Похуй. Я довольний.
Хто там зі стрілою у сраці бігає, бля?
Ти ж багато користувач, коли можеш грати в соло. Я зараз так роблю. А, тобто ти далі тут там ферму окремо типу розривати пробуєш чи що? А що?
Хай тільки підійдуть.
П'ятірки є десь?
Угу.
Нема нічого. Хоч щось дайте, пістолет підійде.
Та нема нічого, бля, вообще.
Знаєте, я радий, що мене забрали.
<laughs>
Ти стрім глянув? <laughs>
Можна піднімати.
<laughs> Сука!
Ясно.
Ой, блядь. Курва, бобер, блядь.
А, зелень лох, я зрос.
Привіт, Костян, привіт, друже. Ще.
А ще є?
Да.
Їх двоє, значить, було.
Це не. Може я?
Хаєшка чия була наша?
Ні.
Ні.
Ну, от і все.
Отут сидить.
Піднімай.
В цьому будинку.
В якому, правильно? Чую.
Жовтий, жовтий.
Ні разу не попав.
Мене суто бінти.
Де він на другому поверсі був?
Та я вбив.
А, ти його забрав? Блять.
Да, блядь.
Я зайшов, чекаю, поки він пукне.
Чекай, поки пукнуть.
Зганяйте хтось по машину, по нацю. Гаражик.
Тут X6, якщо кому треба.
Блять, вот тут. Дуже калений. Добивати буду.
Гандон.
А, два.
Блять, він ще й соло був.
Зліва.
Зайди сюди десь. Який гандон сидів, ля?
Він всередині сидів?
Та-та-та-та, тут є, можна лутанути.
Да, зліва. Та не йду.
А, ясно.
Смока нема? Кинь смок.
Я
Кинь смок правильно на тіло.
Та, це не з тої сторони. А, блядь, який смок нахуй я, блядь, молі кинув?
Який смок? Та ж кинь, блядь. Добре, все, лише треба його тут лутати зараз.
Забереш М24.
Все, забудь, це в мене є така тема, що я можу кинути не те, що треба. Вон там типи в канапку впали.